Сітроен Джапмі на невеликому ремонті. Мінятиму я троси на кулісу. Старий трос почав випадати ось тут ось в коробці. Декілька днів тому я приблизно так стяжками відремонтував тимчасово, поки людина поїздить, поки прийшли троси. І тепер покажу по порядку, що як за чим відкручується, міняється. Почну, щоб потім не забутися, з оцієї пластмасюльки, бо вона заважатиме знімати ось цей великий пластик. Знімається вона легенько, ось в трьох місцях вона тримається. Ось так ось висмикується легенько. Знімається роз'єм. 5 шурупів, один, другий, третій, четвертий за заглушечкою і п'ятий. Знімаючи, треба витягнути діагностичний роз'єм. З цього боку так само все це розбирається. Шуруп 1, 2, 3, за заглушкою 4. І ось тут п'ятий, так само тут. Можна також тут зняти, щоб було за що тримати. Можна одразу ж на місці зняти підсвітку в бардачку, щоб не заважала. Ось в цьому куточку тримається фіксатором. Під пильничком із шкіри молодого бізона один шуруп, другий, ось тут внизу третій, ось тут ось кліпса. З цього боку ще один шуруп і ще один. І ось тут так само кліпса. Це все відкручується, відключаються дроти з прикурювача, і оце все витягується. І тепер вже є доступ до самих тросів. Тут троси витягуються нескладно. Треба відігнути ось ці ось вусики з обох боків і витягується. Ось ця частина, яка до коробки йде, знімається також нескладно. Отак витягується і знімається. І витягується в салон. Передачі перемикаються, шурупів зайвих ніде не бачу. А це значить, що машина готова.